Потужний, мобільний та мегаефективний – це про зенітно-ракетний комплекс SAMP-T. Наземна система створена французами та італійцями для захисту неба від повітряних загроз. Шість комплексів західні партнери вже передали Україні, і тепер вони служать у наших збройних силах. З Р К SAMP-T може перетворити на металобрухт усе, що посміє рипнутися у повітряний простір України – москальські ракети, гелікоптери та літаки. І найголовніше – це єдина європейська система, що збиває балістичні ракети. А отже, кремлівські кинджали та ракети типу «Іскандер» підуть услід за руським кораблем. Нині це особливо важливо, бо від великого провалу на фронті ворог заходився тероризувати українців ракетами, зокрема й балістикою. Як зустрічає SAMP-T ворожі цілі в небі та перетворює їх на шматки металевого сміття, розповім далі. А ви підпишіться на всі ресурси п'ятого – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, щоб першими дізнатися, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу і що робить бавовну на Росії. Сучасний комплекс протиповітряної оборони SAMP-T був створений консорціумом «Євросам», французькою компанією ем бі ді ей France та італійською ем бі ді ей Italy. Завершальна фаза випробувань З Р К закінчилася дві тисячі чотирнадцятого року. Наземна система SAMP-T створювалася як протиповітряний захист механізованих підрозділів на марші, але під час випробувань з'ясувалося, що З Р К ефективно гатить по ракетах малої та середньої дальності, ефективно підсмалює літаки різних типів та спопиляє безпілотники. І будь-які погодні умови чи ворожі сюрпризи у вигляді різних перешкод комплексу зовсім не страшні. Нині SAMP-T перебуває на озброєнні чотирьох країн. Франція має тридцять два таких комплекси, Італія – шість, стільки ж Сінгапур. На початку лютого цього року Франція та Італія вирішили відправити зенітно-ракетний комплекс в Україну. Військові експерти вважають SAMP-T одним із найкращих комплексів не лише протиповітряної оборони, а й протиракетної. Тому цей З Р К у військових колах називають універсальне Євро-П П О. І не дивно, бо будь-які повітряні загрози SAMP-T по зубах. Російські гелікоптери, винищувачі і ракети, які залетять у зону відповідальності SAMP-T, будуть просто знищені.
З Р К складається з радіолокаційної станції, кабіни бойового управління, самохідних пускових установок вертикального старту з пусковими модулями на вісім ракет та самі ракети у транспортно-пускових контейнерах. Радіолокаційна станція цього З Р К одночасно може помітити понад сотню цілей, а одна батарея може здійснювати наведення шістнадцяти ракет на різні цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів і теж одночасно. Перехопить З Р К і балістичні ракети, які летять на відстані двадцять п'ять кілометрів. Власне, те, що SAMP-T може побороти балістику, є одним із джокерів французько-італійського комплексу протиповітряної оборони. І він єдиний у Європі з такою потужною протибалістичною здатністю. Страшенно тішить те, що така небесна охорона вже є в Україні. Тому москолота може видихнути разом зі своїми іскандерами та кинджалами, бо до цілі їм не долетіти. А ще SAMP-T оперативний комплекс, бо дуже швидко реагує на повітряну ціль, а ще швидше стріляє. Буквально десять секунд і вісім ракет вже у небі. А далі самі знаєте, що феєричний бабах і залізяче Великої імперії розлітається, як сміття на вітрі.
З огляду на постійні вже систематичні обстріли, наприклад, Києва балістичними ракетами, інших міст України тими самими засобами, то збільшення кількості так, таких комплексів вже протиракетної оборони є ключовим для безпеки в принципі. Це абсолютно новий рівень можливостей, який недосяжний до, для радянських зенітно-ракетних комплексів взагалі.
Смалить SAMP-T ракетами Астер тридцять. Одна пускова установка містить вісім ракет, які стріляють одним залпом за десять секунд. Астер тридцять – це зенітна ракета класу поверхня-повітря. Важить п'ятсот десять кілограмів, ще двадцять має бойова частина. Швидкість ракети тисяча чотириста метрів за секунду. Вона перехоплює та знищує усе – і Б П Л А, і літаки з гелікоптерами, і крилаті та балістичні ракети. Після виходу ракета схиляється в напрямку точки, де має перехопити ціль. Інформація про координати руху цілі оновлюється на пункті бойового управління і передаються на борт ракети для чіткого наведення. Щоб знищити ціль і мінімізувати промах на кінцевій ділянці польоту, використовується півсистема наведення. Важливою особливістю є те, що комплекс може збивати ракети дуже низько. Рекордне перехоплення ракети – п'ять метрів. Це крута здатність для З Р К. Також SAMP-T може зупиняти і надшвидкі цілі, які рухаються три тисячі кілометрів за годину.
Ці ракети достатньо швидкі для перехоплення балістичних цілей, і вони встановили свого часу навіть а, рекорд по наднизькій висоті по а, перехопленню. А, вони змогли а, перехопити дуже швидку а, ціль на а, максимально низьких а, висотах, що дозволяє їм протидіяти навіть таким ракетам, які використовують наднизькі висоти та огибання рельєфу для проривання протиповітряних, протиповітряної оборони.
Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok, і ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. Військові експерти кажуть, що SAMP-T дуже схожий за характеристиками на славнозвісні «Петріоти», які вже успішно заявили про себе під час російсько-української війни. Пригадуєте, як вони збили над столицею аеробалістичний «Кинджал»? Ціна французько-італійського комплексу трохи менша за американський З Р К. Батарея SAMP-T коштує п'ятсот мільйонів доларів, ще два мільйони сама ракета «Астер тридцять». Уявіть-но, якщо два зенітно-ракетні комплекси працюватимуть у парі, це буде просто вибухова суміш, бо інші наявні зараз в Україні комплекси здатні влучати цілі щонайбільше на сімдесят п'ять кілометрів. Це С триста та Бук М один, який нищить ракети на відстані сорок кілометрів. У деяких моментах SAMP-T навіть кращий за «Петріот», кажуть експерти, бо це абсолютно цифровий комплекс і він потребує лише чотирнадцять осіб на обслуговування з чотирма пусковими установками, в той час, коли «Петріоту» на обслуговування потрібно близько ста військовослужбовців. Плюс SAMP-T є мобільніший та компактніший, ніж його американський аналог. Разом із SAMP-T Україна зможе перемогти балістичні атаки і протистояти авіації Русні. SAMP-T можна розмістити ближче до лінії фронту, де ворог нині активно застосовує свою авіацію і завдає ударів ракетами чи авіабомбами. Але ж для SAMP-T розбомбити це москальське барахло на відстані тридцять, сорок, п'ятдесят та шістдесят кілометрів, на яку вони підлітають, легко. Наявність в Україні універсального П П О SAMP-T – це велика перевага, бо так звана друга армія світу найімовірніше збільшуватиме атаки балістикою з огляду на те, як ефективно українські боги П П О збивають шахеди та крилаті ракети. Тому наявність таких сучасних та ефективних систем протиповітряної оборони може наламати їхню тактику терору.
І такі комплекси, як SAMP-T, можуть нам допомогти закривати повітряний простір паралельно з отриманням З Р К «Петріот». Бо за рахунок цього ми зможемо охоплювати значну, більш значну територію, закривати більше повітряного простору, закривати більше міст, більше територій. І а, саме комплексне використання З Р К «Петріот» і SAMP-T дозволить нам це зробити набагато швидше, аніж якщо ми чекали виключно передачу тих самих патріотів.
Нині група українських військових завершила навчання з використання системи протиповітряної оборони SAMP-T. Неофіційно французьке, італійське З Р К вже трощить зброю кацапні в українському небі. Підпишіться на всі ресурси П'ятого каналу – YouTube, Telegram, Twitter, Facebook, Instagram та TikTok. І ви першими дізнаєтеся, якою зброєю українські захисники наближають нашу перемогу, що робить бавовну на Росії та підсмалює ворогів. Чим ми гатимо по окупантах і нищимо переможну техніку путінських посіпак. Рахуємо хороших руських і зустрічаємося за тиждень.
Журналісти П'ятого ризикують на передовій, щоб наш глядач дізнався правду про звірства росіян. Ви можете підтримати інформаційний фронт через систему PayPal на Патреоні або поповнити рахунок Монобанку, відсканувавши ку ар-код чи за номером картки. десять гривень чи п'ять тисяч. Будь-яка сума має значення. Разом переможемо.